Дорогенькі, купальська ніч. Можна це гадання приміняти сьогодні, завтра і післязавтра. Гадання від народної відьми Ядвіги. Так мене вчив дід Нестер, і так я вам зараз погадаю. Дивіться, зробіть отак само, як я, і мені на завтра в коментарях пишіть, скільки капель було. І так, дивіться. Берете кружку, ну, у мене діда Нестера і діда Властелена, дві кружки. На дворі дощ іде, це добре. Це хороший знак, коли на Купало буде, значить, багато урожаю. Дивіться, берете сито. Ну, у мене дідовий друшляк, бачите, який, бачите, ого, який дідовий друшляк. Ну, в них і в діда Нестера, і в Властелена був. Берете зелену отаку тканинку натуральну, ставите отак, ну, можна сито, або, ну, все одно ж у вас же ж є сито, або це такий друшляк, що ви відсіжуєте вермишель, лапшу. Дивіться, берете кружку, тут чуть-чуть водички, бачите, водички, чуть-чуть. І такі слова кажете. Купальською росою вмиваюся, зранку красунею прокидаюся, в щастя, у вроду, в здоров'я одягаюся. І говорите такі слова. Ядюся, Ядвіга, скажи, розкажи, нам правду скажи. Дивіться, я зараз проведу гадання. Це сьогодні, завтра, післязавтра ви можете цей мій обряд повторяти. І під цим відео ви напишіть, скільки капель було. І я вам буду внизу писати, що це означає. І так, дивіться. Отак робите. Значить, дивіться, такі слова. Купальською росою вмиваюся, зранку красунею прокидаюся, в щастя, вроду, здоров'я одягаюся. Ядвіга, скажи, розкажи, через діда Нестера підскажи. Берете воду, задаєте, яке ви хочете питання. Допустим, я задаю питання. Чи любить мене мій коханий? Поняли, як зробити? <laughs> Та не те слово любе, не те слово любе. Дивіться, оце здорова капля, коли випадає, це 100% да. І коли маленький, це чітке, однозначне да. Кохає, кохає, кохає. Отак зробите і під відео пишіть, скільки капель у вас получилося.
Я всім отвітю, кожному. Ну, ви пам'ятаєте, що я з 10-го вже в відпустці. Ну, мені хочеться багато-багато вам приємного зробити. Багато-багато. І хочу, бо хочу хоч вам, щоб ви за мною не скучали. Ну, я знаю, що скучите, бо я за вами дуже скучу. Хоч трошечки тепла якогось дати. Гадання, щоб ви знали, щоб ви надіяли, щоб ви вірили. І я скажу обов'язково правду, бо ви знаєте, що я люблю гадати. І ой вмію, ой вмію, з 15 років. А це гадання діда Нестора вірне. Тобто ви поняли, питання задаєте, отак по моєму відео зробите, ті слова скажете і потім під цим відео пишете. Тільки підписників, дівчата, хлопці, це для підписників. Під відео пишете, скільки капель. Понімаєте? Скільки капель, питання і скільки капель вам вийшло. Хай все буде добре, будемо у мирі, злагоді, здорові, щасливі, багаті і скоро під мирним небом. Вірте мені, я це бачу, я це знаю.